Дозволь, я покажу тобі дещо божевільне. Подивись на екран. Гаразд, це не те. Поглянь нижче. Нижче. Ось сюди. Море. Безодня. І ось це. Край. Ось він. Зникає у глибинах. І саме про це ми сьогодні говоритимемо. Поки це доповнення розширює нижні горизонти цієї гнівної імперії з іншого боку Азерота, воно також розкриває просто гігантську таємницю на дні наших океанів. І все почалося з побічного завдання з дивною рибиною. Рибою, яка виявилась переодягненим кракеном. І з того моменту історія стає тільки дивнішою. Тож дозволь мені провести тебе крізь найменш досліджені регіони Азерота. Безодню. Сьогоднішня історія починається з Араті. І з того часу, як вони врізались у Гелофол, проблему створюють кобуси. Спочатку зникали рибалки. Звістки з прибережних хуторів попереджали. Відображення людей вистрибували з води і затягували їх у глибини. Зіткнувшись із цим, Араті, чи то з надії, чи з відчаю, вирішили послати дипломатів. Але з ними сталося те саме. З кобусами не домовишся. Вони мають одну мету – вбивати та пожирати. Це первісні створіння з тиснучих глибин, де панує боротьба за виживання. І саме це приводить нас до безсонячного узбережжя в Гелофоллі і до конкретного побічного квесту, що вразив нас до глибини душі. Якщо ти візьмеш завдання «Цільова розвідка» у ламповщика Джозефа Брейвмарка в Мералдарі, тобі доведеться вистежити кобусів. І з цього починається наша історія. Щасливий кобус схопив особливо апетитну фіолетову рибу. Але ми встигли. Ми вразили кобуса й урятували життя рибі. Поглянувши вниз, ми бачимо жалюгідну рибину на межі смерті. Але раптом чуємо голос: «Поклади мене у воду, подалі від кобусів, подалі від неба». Виявилось, це зовсім незвичайна риба. І на знак подяки за порятунок вона показує нам, як перемогти кобусів їхніми ж методами. Вона пояснює, що кобуси володіють потужними ілюзіями, двійниками, яких вони створюють і підвішують до плавників, щоб приваблювати необачну здобич. Але тривожить інше: ця здатність неприродна. Вони вкрали її звідкись із глибин підводного світу. Риба розповідає більше, і ми дізнаємось, що на відміну від біологічної адаптації, як у вудильника, ця ілюзія створена за допомогою безсонячних уламків, кристалів із самісінького дна моря, які дивним чином не відбивають світла. Доповнення War Within вже показало нам силу кристалів. Беледар – один із них.
На Сиреновому острові інші. І, як ми незабаром дізнаємось, у минулому люди використовували уламки з Сиренового острова для живлення механізмів. В прийдешньому патчі ми буквально полюватимемо на цитрини, вирізані з кристалів джерела сили для наших персонажів, і, ймовірно, матимемо їхню порожнечу аналогію. Тож, з огляду на це, дивлячись на цей квест, важко не подумати, що безсонячні уламки – це частини іншого кристалу, що давно перетворився на порожнечу на дні океану. Але наразі все, що ми знаємо, це уламки порожнечі, уламки кристала порожнечі, що лежать внизу і які кобуси використовують для створення приманок, щоб полювати. Наступний крок нашої історії відкриває нам, що ще ховається в глибинах. Тепер, маючи безсонячні уламки, що живлять ілюзії кобусів, нам треба було з'ясувати, яка саме ілюзія здатна полонити їхній розум, бо ми збиралися використати цю силу проти них. Риба каже, єдина річ, що може зняти їхню пильність, це голоси з глибин. І отут починається справжнє безумство. Ми натрапляємо на три святині. У кожній шепітник безодні, що повторює слова чогось знизу. Ми не знаємо, що це таке, але ось ці слова. Вони зникли, але їхня кров лишилася. Кров пам'ятає. І це звучить як прямий натяк на давніх богів. Ми знаємо, що давні боги мертві, але їхня кров досі тече під землею. Ми знаємо, що вона має силу. Ми бачили це на прикладі шаф Пандарії, і ця кров – ключова складова плану Ксалатат. З огляду на це ми продовжуємо квест і знаходимо наступну святиню, де на нас чекає ще один шепітник. Плавай у цих темних водах, і вони змінять тебе. У цих глибинах не світить жодне світло. Зловісний шепітник, який веде нас до короткого уроку історії. Це анкоани. Анкоани – це відгалуження джинью, тих самих джинью, яких ми зустрічали в Mists of Pandaria. Анкоани еволюціонували, щоб плавати в глибинах океану. Це зробило їх природними ворогами наг, і з того часу вони перебувають з ними у війні. Сліди цієї війни можна знайти в Гелофоллі. Якщо ви дослідите пам'ять душі світу, нащадки далеких вод, то побачите, як анкоани ведуть безнадійну битву проти наг. Тисячі років по тому ми знаходимо кобусів саме в тій самій локації. Навіть їхнє ім'я, як поєднання анкоан і безодня. Якщо скласти все це докупи, логічно припустити, що наги загнали анкоанів у самі глибини підводного світу. І там, у темряві, ті змінилися під впливом того, що знайшли. І враховуючи це минуле, ми розуміємо, під морем є щось, чи це кров давніх богів, чи кристал порожнечі. Що б це не було, воно змінило анкоанів на кобусів. І це знання має нас стривожити, бо далі, як ми побачимо, Беладар нависає просто над цією водою. І нас вже попереджали про це.
Але перед тим останній шепіт. Темна кров падає з фальшивого неба. Вона має смак воєн минулого і майбутнього. Очевидно, що фальшиве небо – це стеля печери Гелофолу, а темна кров, знову ж таки, майже напевно, кров давніх богів. І згадай, кров пам'ятає. Вона вбирає емоції минулих воєн. Це вже не новина. Згадай хоча б Шау Пандарії і те, що ми там бачили. Отже, ми відвідали три святині. Повертаємось до риби, і, використавши уламки та знання зі святинь, вона накладає на нас ілюзію. У подобі Кобуса ми проникаємо всередину і усуваємо їхнього ватажка. Безпосередню загрозу усунено. Але це ще не кінець історії. Риба знову звертається до нас. Вона просить віднести її до глибоких вод, де чекає її сім'я. І, звісно ж, як справжні пригодники, ми виконуємо прохання. Коли ми це робимо, риба дякує нам і перетворюється на зоетроїда, юного кракена, що краде розум. Удалені ми бачимо його родину, безоденного левіафана, істоту з самих глибин. І наш риб'ячий друг залишає нас із прощальним попередженням. Я повертаюся в море під морем, подалі від цього проклятого світила. Принеси його світло в наші глибини, і це буде твоїм знищенням. Коли вдуматись у ці слова, очевидно, вони ненавидять світло, але це звучить як справжнє, серйозне застереження, особливо якщо згадати місію Араті з картографування Гелофолу. Наприклад, у щоденнику одного загиблого розвідника прямо написано, що він прагне принести світло Беладара у темний океан. Це написано в самому тексті доповнення, саме тоді, коли риба попереджає нас не робити цього. І що цікаво, це напряму перегукується з легендарним артефактом Всесвіту Warcraft – скринькою-загадкою Йогг-Сарона. Археологи знайшли її під час катаклізму, одразу після того, як ми перемогли Йогг-Сарона. Коли ми її використовуємо, вона шепоче нам: на дні океану навіть світло має померти. І тепер згадай про світло, поглянь угору, подивись на Беладар. Його розмістили тут не випадково. У світлому циклі Беладар є викликом для всього, що живе у найглибших траншеях океану. А зараз Беладар переходить у стан порожнечі. Тож варто замислитися, а раптом він застрягне в цьому циклі. Що буде, якщо він впаде, якщо опиниться на дні океану і принесе туди своє світло? А саме цього наш риб'ячий друг і просив ніколи не робити.
Не можна дозволити цьому статися. Але коли я кажу «риба», ви ж розумієте, це не риба, це щось інше, щось, що ми вже бачили. Хоча, треба визнати, дуже давно. Безоденна рівнина звучить як щось із Азероту, і це так. Але це також справжній термін. Ним називають найглибші частини океану на Землі. 6 тисяч метрів у глибину, 60% поверхні планети. Це найменш досліджений регіон нашого світу. І, як і на Землі, в океанах Азероту діється дещо більше, ніж здається. Ми бачили лише уривки, фрагменти, кракени, величезні створіння, схожі на кальмарів, з'являлись у різних частинах Азероту. Іноді, як Оземат, патріарх кракенів, вони підкорені волі Наг або давніх богів. Кракени є навіть у Гелофоллі. Але колись давно кракени служили Нептулону, володарю води серед елементальних панів. Ці пани з'явились задовго до того, як давні боги прибули в Азерот. У певному сенсі вони природні, так само, як і душа нашого світу. Бо до того, як щось впало на Азерот із неба, вже були елементи, була планета, були базові складові життя. І якщо кракени служать Нептулону, то вони один із перших еволюційних кроків від водного елементаля до плоті, одні з перших дітей Азероту. Тож ця риба не союзник ні кобусів, ні ксалатат, але вона все одно знищить нас, якщо ми принесемо світло в її царство. І це говорить про те, що порожнеча існує в безодні, і, можливо, вона навіть є природною частиною світу. Що, в принципі, не дивно. Схоже, Азерот – це істота космічного балансу. У ньому є частинка всього. Просто титани хотіли, щоб домінувала їхня сторона. Звідси всі їхні механізми, машини, переписування реальності. І нарешті ми приходимо до найвідомішого імені, пов'язаного з глибинами – Н'Зот. Його в'язниця, коло зірок, розташована в безоденних глибинах. І це означає, що побудувати її було надзвичайно важко. Уявіть, що довелося зробити Аркедосу. Та тепер Н'Зот мертвий, і його кров, швидше за все, вже використовується в чиємусь плані. У доповненні Dragonflight ми насправді відвідали Чорну імперію у час її розквіту. І коли ми були там, Н'Зот побачив нас, він впізнав нас, він знав, що у далекому майбутньому ми можемо стати його кінцем. Бо всі боги – це істоти, що бачать безліч варіантів майбутнього. Вони просто не знають, яке з них стане реальністю. Але, потрапивши в минуле, він міг переконатися, яка саме лінія часу буде справжньою. І саме тому одне з його пророцтв набуває нового значення. Послухайте.
Eyes, they will see again. They will drink.
And be uplifted.
Зараз, перебуваючи у Казалгарі, ми розуміємо, це про вознесених нерубів, тих самих, яких ми зустріли на початку доповнення. Вони досягли вознесіння завдяки крові давніх богів. І наступний шепіт.
Deeper, deeper its roots will reach, welcoming our embrace.
Тепер це вже виглядає очевидно. Ми бачимо коріння Елуни в Аскахеті. Ми заходимо в зону і бачимо, як коріння змішується з чорною кров'ю. І коли вони зливаються, починається щось невідоме, якийсь інший вимір, інша реальність, якої ми ще не бачили. І останній шепіт.
You will follow him to the deep places. The dark waters will flow in his wake.
Хто цей він, незрозуміло. Можливо, Магні, можливо, хтось інший. Але темна вода в його сліді, я одразу думаю про ту саму рибу і про її попередження. І це підводить нас до завершення сьогоднішньої таємниці. Якщо скласти все це разом, Беладар має величезну силу світла. Навіть виглядає як Ошугун, корабель Нару, але на противагу йому, на дні океану, є щось глибинне, щось первісне, щось із порожнечі. І не обов'язково пов'язане із Ксалатат, бо, як ми вже дізналися, є інші сили, інші істоти. Все це – темні води, коріння, чорна кров, її вживання і вознесіння – усе починає зливатися в одне. І дуже скоро, я вірю, ми отримаємо відповіді. Дякую всім за перегляд, сподіваюсь, було цікаво. До нових зустрічей!